І так, ви такого не вмієте. Я щас сам на себе сніму разоблачення. Як же я людей обну- обманюю, обдурюю? Як я міг так? Ви що? О Боже! Дивіться, такого ж не существує, ребята, не существує. А акумулятор Samsung I N R двадцять один сімсот п'ятдесят E на п'ять тисяч міліампер, промисловий А К Б, не существує такого. Нема, не существує. п'ять тисяч міліампер. Характеристики дивимося. Заявлена ємність п'ять тисяч міліампер годин, мінімальна чотири тисячі дев'ятсот міліампер годин, робоча напруга. Може, це брехня? Хорошо, давайте українські сайти. Ну давайте ось, пожалуйста, перейдемо не на українські. Ось у нас є, пожалуйста, ось. С, е, I N R двадцять один сімсот п'ятдесят E Cell Specification. Ось Battery Service B G, пожалуйста. Ось читайте, Samsung S D I. Версія, все написано. Specification. Ось читаємо, двадцять один сімсот п'ятдесят E. Battery, пожалуйста, може ж ви що? Дайте мені один акумулятор, пожалуйста, я покажу, що це ж він. А, дальше, packaging, ладно. А, що ми можемо? Читаємо. У нас мінімум чотири тисячі дев'ятсот міліампер годин. Standard charge, пожалуйста, ось тобі ємність, з яким зарядком, який цикл, скільки циклів. Ось дивіться, а, вісімдесят відсотків заряду після п'ятисот циклів заряду розряду, шістдесят дев'ять грам вага. Пожалуйста, розміри. Ось прочитайте. Давайте я ссылку цю оставлю. Ось банка, як вона виглядає. Прописано все про нього, розписано по-англійському. Можете переводчиком пользуватися, хто не знає англійську. Пожалуйста. Якщо у вас є такі питання, ось в самому низу, отут є, дивіться, ось відділи продаж на Нью-Делі. Пожалуйста, є ось в Токіо відділ продаж, да? Так далі. Хто хоче з фабрикою зв'язатися, зв'я- позвоніть на фабрику і скажіть: "Ребята, таких акумуляторів не существує, ви балаболи, вообще балаболи". Пожалуйста, ось у Кореї, ось е, номера телефонів, факс і телефон, можете позвонити прям. Samsung S D I. Ось, пожалуйста, головний офіс і ось е, фо- фабрика. На фабрику позвоніть і нажалуйтесь їм. Скажіть, Володимир каже, що у вас такі акумулятори существують. Пожалуйста, позвоніть у фірму Samsung, я дуже чекаю. Зніміть на мене разоблачення, я прям жду, жду разоблачення. Не бува таких акумуляторів. Ви ж... Ні, не существує, ребята. Не существує таких акумуляторів п'ятдесят Е Samsung. Та ти що, нема таких акумуляторів? Ти що? Як це так? Ти що, на вагу, да. Може, вони пустотілі, може, це просто облуда, може, Володимир їх сам придумав. Да? А нічого, сімдесят грам вага. Правильно? Вказана. Ось вам любимий ваш Samsung три тисячі п'ятсот. Вага сорок дев'ять грамів. Тут вага сімдесят грамів. Ще питання є?